Сум'янка Ольга Кривошапка мешкає у будинку номер шістдесят два по вулиці Героїв Крут. Жінка говорить, у дві тисячі двадцять другому році управляюча компанія «Рембуд», яка обслуговує їх будинок, підвищила тариф майже на шістдесят відсотків.
Ми не можемо вирішити з нашим управителем, управителем, визначеним Сумською міською радою у дві тисячі вісімнадцятому році, е, проблему підві-, незаконного підвищення тарифів.
Пані Валентина говорить, що особисто вона, як і деякі інші мешканці, не сплачує підвищені рахунки, тож має борг.
Якщо мені було двісті п'ятдесят і плюс сто п'ятдесят додали, чотириста гривень. Це ж, я вважаю, ну на п'ятдесят, хай на шістдесят гривень, ну сразу на сто п'ятдесят. Де це воно таке є? Я вважаю, що це незаконно все.
А в рік триста сорок п'ять тисяч. Це що, е, мала сума? Два під'їзди, триста сорок п'ять тисяч. Оце такі у нас тарифи. А то, що ніколи, ніде нікому за ці тридцять років ні, ні, ніякого, ні покривлі ремонту, нічого не робили.
В управителя мешканцям розповіли, говорить Ольга Кривошапка, що є протокол, який підписали уповноважені від мешканців будинку, на підставі чого були підняті тарифи. При цьому жінка говорить, що загальних зборів мешканців будинку не було.
Якщо ми всі мешканці, е, особисто не вчиняли розписи, значить вони підроблені.
Мешканка будинку Валентина каже, неодноразово зверталась до уповноважених будинку за роз'ясненнями.
Вона ігнорує, не виходить ні на собрання сюди, нікуди. От вийшла і пішла від людей, хоча знає, що тут збираються люди.
Алла Шляєва та Лариса Підсівальнікова значаться у протоколі загальних зборів мешканців будинку як уповноважені. Тут написані їх прізвища.
У нас тут нет уповноважених.
Нема, нема. Не знаю, хто мене, ніде мене не збирали, нічого, хто, хтось придумав.
Жінки вивчають протокол загальних зборів мешканців будинку. Спочатку підписи напроти своїх прізвищ впізнають, потім від них відмовляються.
Це ваші ж підписи, да?
Ну, наши.
От, то, тобто ви підписували все ж таки, да?
Мы подписывали на лифт, чтобы сделали новый лифт. Все. А вони, наверное, переделали. Не знаю, я не подписывала.
Подпись не моя. Я не підписувала. Подпись не моя.
А ну.
Це хтось состряпав, не знаю, хто це.
Та и у мене это не моя тоже, не похожа.
А зараз уже двадцять.
Пані Любов мешкає у цьому ж будинку, каже, їй те, як веде справи упорядник, подобається, тому що вони встановили ліфт, зробили лівнівку та лавочки.
Оце позвонила їм, проблему свою сказала, і вони моментально это, ну, присилають слесарей усіх, ліфтерів хорошо. От узять этот, э, на дев'ятому етажу шви потекли.
В сто тридцять п'ятій квартирі. Заявку дали, ЖЕК прийшов, зробив заявку, пошпаклював все. Повишення, звісно, дуже на карман, тому що зараз що війна йде, а що в нас багато вдов дуже, ну, пенсії маленькі.
Директор приватного ремонтно-будівельного підприємства «Рембуд» Олександр Костюк говорить, що цей тариф встановлюють самі мешканці. За його словами, були проведені збори, на яких затвердили тариф. Протоколи цих зборів передали в міську раду. Підприємство «Рембуд» до цих зборів стосунку не має.
У них перший під'їзд згорів у двадцять другому році. Вони там щось запалили, згоріло. І як вони його запалили, вони прийшли, потрібно зробити ремонт. Кажу, ремонт, ну, потрібні кошти на ремонт. Вони кошти, ну, так, так, ну, а як ж так, щоб без коштів? Ну, кажу, підвищити тариф.
Чоловік каже, що разом з уповноваженими вже розробили план подальших робіт підприємства в цьому будинку.
На цей рік заплановано, згідно заяви уповноважених ос-, уповноваженої особи, встановлення також вікон в першому під'їзді. На даний час, ну, ми вже замовили їм на п'ять поверхів вікон, і інші кошти будуть використані на <clears throat> потреби будинку, які, ну, будуть до кінця року.
Адвокат Юрій Кондратенко говорить, плату за надання послуг управителя потрібно затверджувати на загальних зборах мешканців будинку. Рішення про тариф оформляється відповідним протоколом, який вони мають підписати.
Якщо підписи, як мені сказали, є підробними, то пряма дорога до правоохоронних органів. Тобто подавати відповідну заяву про вчинення кримінального правопорушення до органів Національної поліції. Там проведуть відповідну експертизу, якщо це дійсно так, підтвердиться, то буде вжито заходи відповідно і притягнуть до відповідальності осіб, які вчинили кримінальне правопорушення.
За словами директора приватного ремонтно-будівельного підприємства «Рембуд» Олександра Костюка, його підприємство обслуговує шістдесят шість будинків. На сьогодні на нові тарифи за надання послуг управителя перейшло сімдесят шість відсотків з них, це п'ятдесят багатоповерхівок. Борис Майоров, Сергій Коваль, Віталій Педенко. Суспільне новини Суми.